І лине пісня над Коломиєю. Під такою назвою у міському палаці культури відбувся концерт класичної музики. Своє вокальне мистецтво дарували коломиянам солісти академічного співу. Захід відвідала і знімальна група телеканалу ен те ка.
Чайковський, Моцарт, Гендель. Твори цих та інших не менш відомих зарубіжних і українських композиторів майже дві години лунали у міському палаці культури. Таке свято високої музики зініціювали для коломиян двоє друзів-вокалістів – соліст Національної опери України Микола Губчук та соліст Ярославської філармонії «Росія» Олександр Форкушак.
Ідея виникла спонтанно. Я, наприклад, зараз в відпустці і приїхав до себе додому відпочивати трішки. І сидівши зі своїм товаришем Олександром Фаркушком на каві, подумали, чому б не зробити приємність коломиянам. Наша публіка, наш, е, наші коломияни заслуговують на нормальну музику і на гарний концерт.
Насамперед, в цілому світі літо – це є мертвий сезон, так званий. Всі оперні театри, філармонії закриті, ніде концертів не відбувається. Відповідно, ми захотіли проявити оригінальність і зробити в нашому місті такий невеличкий класичний концерт для всіх шанувачів класичної музики, української пісні.
За останній рік це вже другий такий концерт академічної музики, який організовують у писанковому місті Микола та Олександр. Як тоді, так і тепер до дійства виконавці залучають своїх колег та друзів-вокалістів зі всієї України і навіть з-за кордону.
Запросив мене Саша Фаркушак, баритон. Познайомилися ми з ним на прослуховуванні в Харківській консерв... е... опері. Ну і так, він подзвонив приїхати, дати такий спільний концерт.
Легко було зорганізувати, тому що ми всі друзі насамперед, і, звичайно, коли хтось комусь дзвонить і під, просить підтримати на якомусь концерті, звичайно, ми всі відгукуємося і підтримуємо один одного.
Умовно концерт розділили на дві частини. Одна складалася з класичної музики, а друга – з української лірики. Кожен виконавець виконував не менше двох творів. Зокрема, своє високе мистецтво, окрім вищезгаданих осіб, дарували також солістка заслуженої академічної капели України Трембіта Олеся Бубела зі Львова, студент Київської національної музичної академії імені Чайковського Юрій Михайлюк та студент Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Андрій Білан. Акомпонувала їм коломиянка Марта Томенко та аспірант Київської національної музичної академії Назарій Яцьків.